Українські воїни зупинили просування росіян на Покровськ, але окупанти підтягнули підкріплення і найближчим часом можуть поновити атаки. Місто готується до оборони. В ньому досі понад 12 тисяч мирних жителів, а найближчі села росіяни штурмують малими групами. Як воїни-десантники знищили 6 росіян та спалили їм броню, бачила спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Дивіться далі її сюжет з передової.
Покровськ. Подекуди розбите, дуже спорожніле місто, ніби завмерло в очікуванні своєї долі. Поміж багатоповерхівок вже звели лінію оборони, а в селах неподалік тривають бої.
Це сьогодні спалили БМП, з якої спішила, блядь, піхота противника.
Вже годину, як горить ворожа бронемашина. Піхота з неї встигла зіскочити і тепер бігає між нашими позиціями.
Давайте осколок быстрее повторяйте. Давай быстрее сбросом, пока держим його під деревом.
Я турист, він без зброї.
Це дають команду пілотам. Вони виходять на полювання за 6 росіянами, які пішли на штурм.
Он орієнтир сині ворота і напротив них здання розрушені. Отут він в огородах іде. Да.
Ці військовослужбовці противника, які розгрузилися, вже ввечері будуть мертві.
Комбат упевнений, що штурм відіб'ють, бо він не перший за добу. Головне – не видати нашу піхоту, яка ховається серед цих розбитих будівель. І щоб до неї не дійшли російські штурмовики, наввипередки працюють дронщики.
Там, де в'їбала FPV-шка, два трьохсотих важких.
Да, отлично, будемо добивати.
Вже мінус 2. Ще четверо росіян намагаються закріпитись у підвалах зруйнованих будівель. Один з них – водій бронемашини, яка догорає поряд. Він, здається, розуміє, вихід з цього штурму для нього є лише один.
Он умоляет пилота дрона не сбрасывать.
Ці російські штурмовики прийшли в бій вперше, кажуть десантники. Ворогу надійшло поповнення. Цілий стос документів свіжо мобілізованих росіян. Місяць-півтора і вже на фронті, і вже загинув на українській землі. Те, що тут на Покровському напрямку воїни 25-ї Січеславської бригади стерли і перший, і другий ешелон росіян, це правда. Але, на жаль, знову присилають нових. Командир Харків показує колекцію документів знищених окупантів. Жартує, спеціально збирав для журналістів. Хоч гостей з Північної Кореї тут ще не бачили, але ці росіяни не зблизька.
От це мені подобається.
Чим?
Хтось старався, вибирав свою обгортку. Ненадовго. Звідки він? Тольятті, Самарська область.
Інтенсивність боїв навколо Покровська знизилась в порівнянні з гарячим наступом ворога влітку. Але штурми накатами на виснаження наших військ не вщухли. Аби відбити цей штурм, нашим армійцям знадобилося 3 години і десятки боєприпасів.
Але головне, що до наших піхотинців цим росіянам дійти не вдалося. Так і лишились назавжди на розвалинах будинків, які спалила їхня ж артилерія.
На одній позиції повністю розбили ворога у кількості 6 осіб.
Цього дня лінія фронту, за яку відповідає 25-ка, встояла без змін. Значить, дорога на Покровськ для ворога й досі закрита. Але армійці розуміють, доля міста вирішується не лише на цих клаптиках фронту, який утримують січеславські десантники. Якщо впаде Курахово, інтенсивність боїв навколо Покровська знову зросте. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Туди заливається термобаричний склад.
Український військовий з позивним «Єнот» показує залишки російського шахеда. Таких дронів країна-агресорка використовує до 5% від загальної кількості. Вони містять термобаричний заряд, створюють вихор високого тиску і тепла, здатний проникати навіть через товсті стіни. Така зброя завдає жахливих травм навіть за межами місця початкового вибуху.
Це зазвичай робота по закритих приміщеннях. Тобто це можуть бути будинки, об'єкти інфраструктури, тобто це ті об'єкти уражаються.
Такі дрони Росія використовує з літа, і журналісти Associated Press дізналися, виготовляють їх на заводі у російській Алабузі. Раніше агентство вже повідомляло, там створили спеціальний центр, де безпілотники виробляють, зокрема, і трудові мігранти з Африки.
На мою думку, більша частина російських безпілотників виробляється в Алабузі. Там є спеціальний науково-дослідний центр, де вони намагаються створити нову боєголовку для шахеда. Вони розробляють нову тактику, нову стратегію, як вони використовують шахеди в Україні.
В основі цієї стратегії план, розроблений росіянами ще у 2022-му. Джерела Associated Press називають його «операцією «Фальшива ціль». Інженери країни-агресорки виготовляють сотні дронів-приманок, які супроводжують безпілотники з бойовою частиною. Все, аби виснажити українську ППО, адже розрізнити смертоносні та дрони-приманки дуже важко. А ще з безпілотниками експериментують. Наприклад, оснащують приманки камерами, які в останні миті життя фальшивої цілі примудряються передавати росіянам зображення української ППО. Чи ставлять на російські дрони українські сім-карти, сімки у роумінгу та волоконну оптику, аби до останнього отримувати інформацію.
За фактично 2,5, майже 3 роки зміна 6 бойових частин з різним ефектом, який вони створюють. Змінюється, крім того, навігація у них, змінюються інші речі.
Ця зброя розвивається дуже динамічно.
Утім, заспокоює єнот, українські розробки також активно розвиваються і подекуди переважають російські, хоча не у кількості. У жовтні країна-агресорка випустила по українській території понад 1800 дронів. Більшість із них збивають чи відводять за допомогою електронних перешкод. Вразили цілі з літа менше 6% російських дронів. Катерина Федорченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.